Заспівають образно плівки Міндіча Тимура, як раніше були плівки Миколи Мельниченка, то ви бачите, плівки Миколи Мельниченка будуть тихими порівняно з тим, що на плівках Тимура Міндіча. І ось чому почали тікати за кордон, ось чому почали оцю кампанію, як позбавити САП процесуальних повноважень проти найвищих посадових осіб, і в такий спосіб думалося, ні, дорогенькі, не вдасться. А тепер знову ж екзамен на вшивість, екзамен на розтяжку, екзамен на сміливість того самого НАБУ. Чи знайдуться сміливці через своїх журналістів, чи в інший спосіб злити ці плівки для українського суспільства. Дорогі мої, там нема ніякої державної таємниці. Там і